Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Театр поезії Гната Града – це просторовий світ поезії, де поети та талановиті читці відтворюють власні поезії та вірші відомих поетів і поеток. Кожна вистава – це подорож до світу слова, емоцій, образів митців, яка залишає незабутні враження, нові думки та відчуття. У виставі можуть бути задіяні як один автор-актор чи чтець-актор, так і декілька. Радіовистава «За 60, а ніби й не жив», читає автор Андрій Любко, Щасний.
За 60 уже, а ніби й не жив. Усе якось так швидко промайнуло. Багато друзів, з ким колись дружив, з твого життя неначе вітром здуло. У них тепер своє, порізні долі, а кого взагалі на світі вже нема. Шестидесяті, гаснемо поволі, із думкою, що жили недарма. Був час, кохались, мріяли, тужили і ставили собі якусь мету без користі, а просто так дружили і вірили у дружбу пресвяту. Потім сім'я, пішли маленькі діти, щоденні клопоти, робота, дім. А час летів, навіть не вспів уздріти, як пересталось бути молодим. Ну, жив, як жив, всякі дороги, люди, мінялись краєвиди на шляху, що проминув, того уже не буде, розсипалося у вічність на труху. Поглянеш в дзеркало, а там із того боку не твоє, зморщене якесь лице, невже це я, не віриш власне оку? Як жити з цим і як сприймати це? Але вживаєшся, якось звикаєш, ну і що, подумаєш, не та вже шкарлупа. Свій образ ти неначе замикаєш, натомість відкривається душа.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.